Вітаю! Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі «Ранок вдома». Сьогодні пропоную вам дуже цікавий історично-пригодницький роман. Навіть дозволю собі такий термін, як «Одіссея» – «Пісня відкритого шляху» від сучасного українського письменника, діючого військовослужбовця Артема Чеха. Артем вже вчергове продовжує досліджувати тему війни, ідентичності та людської витривалості. В центрі пригодницької Одіссеї колишній кріпак з українського села Гнат Рушковський. Волею долі він опинився на чужій землі та бере участь у чужій війні, точніше, тікає від цієї війни. Куди тікає, і сам не знає. Отже, сюжет. Америка охоплена громадянською війною. Формально мета героя спочатку припинити вбивати і змінити сині штани Союзу на щось більш безпечне. Потім ціль міняється. Це отримання чотирьохсот доларів за участь у фіктивному пограбуванні доньки відомого фермера. Згодом, коли герой відмовляється від кохання, з'являється нова химера, яка врешті-решт приводить його до статусу мільйонера і гірничодобувного магната Гната Рушковського. Невеличка цитата. Ставлення міс Тріумф до мене було неоднозначним. З одного боку, вона, мов гробар, затягнута від ніг до голови чорним одягом, підкреслено ігнорувала мене і, говорячи з хайки про мене, вживала слово «той». З іншого боку, коли кілька разів приносила мені їжу або допомагала впоратися з побутом, який з огляду на мій стан був мені ще не підвладним, називала мене синочком. Чи знала вона, що я воював на протилежному боці? Цього я так і не довідався, та мені ніколи не торкалися цієї теми. В неї було важке життя, і вона думала про виживання, а не про політичні перипетії. У пісні відкритого шляху Артем Чех торкається складних тем без зайвого пафосу, роблячи історію доступною і щирою. Особисто для мене історія залишила глибокий емоційний слід і змусила вкотре замислитися про складнощі людської долі та пошук себе. Нехай війна в романі далека і в часі, і в просторі, але читач знайде для себе відголоски нашої сьогоднішньої війни. На цьому все. Дякую національній книжковій платформі Якабу за надані книжки. Борімося, поборемо.